Дівчатка, всім привіт! Рада вітати на каналі. Мене звуть Іра, я персональний шопер. І сьогодні у нас буде огляд новинок від бренду ZARA. Тому рада вітати вас, підписуйтесь на мій канал, підтримайте україномовний контент, обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові випуски, а також коментуйте, що вас цікавить на осінній період. Я обов'язково прислухаюсь до ваших порад та рекомендацій. І не забувайте коментувати та підтримувати україномовний ютуб. Всім приємного перегляду і зустрічаємось в примірочних.
І так, дівчатка, я знаходжусь в примірочній бренду ZARA, і на мені не банальний чорно-білий образ. І скажу вам відразу, що восени та взимку нас чекає дуже багато речей в чорно-білих кольорах, але єдине що, щоб не перетворитися в офісного працівника, то речі повинні мати якусь родзинку, як, до прикладу, ось цей топ з фатину. Топ виглядає цікаво, єдине, що ви повинні розуміти, що він додає об'єму в зону грудей, тому якщо ви дівчина або жінка з невеликим об'ємом грудей, як, до прикладу, в мене, то ось такий топ я дійсно можу рекомендувати як акцент для якогось вечірнього виходу. Також вам показую босоніжки, які трохи згодом покажу детальніше, а зараз пройдемось по складу тканини. Ось тут показую, що топ на сайті дуже гарно представлений з об'ємними джинсами на низьку посадку. Топ на мені в розмірі М, спинка в нього це асиметричний трикотажний топ, склад тканини в нього хороший, там дев'яносто шість відсотків бавовна та чотири еластан. Він на мені в розмірі S, сів добре. Брюки також непогані, гарно зроблена зона талії, по боковому шву йде блискавка, брюки з защипами. Але, дівчатка, хотіла додати, що брюки на мій зріст в такому поєднанні з високими підборами, вони закороткі. Чому? Тому що брюки з підборами від підлоги повинні бути один-два сантиметра, не більше. Це ви повинні знати і розуміти. Брюки непогані, якщо ви нижче мене зростом, то можу їх рекомендувати, не дивлячись на те, що це поліестер, але вони не мнуться і іноді такі брюки в гардеробі потрібні. Брюки на мені в розмірі ікс ес і сіли вони по талії ідеально. По боковому шву йде блискавка. Дівчатка, придивіться, образ чорно-білий, образ монохромний, але образ не банальний. Наступна позиція – це топ-бандо зі срібним напиленням, і на сайті цей топ представлений ще в золотому та чорному кольорі. Виглядає він гарно, але він має мінус. І на сайті він дуже гарно поєднаний з широкими об'ємними джинсами до підлоги.
Ось тут я показую його довжину і скажу вам так, на мені розмір L, він мені великий по об'єму грудей і е, широкий по об'єму талії. Але який мінус? По боковому шву йде блискавка, яка розстібається не до кінця топу. І в чому мінус? В тому, що просто в розмірі S я не змогла його на себе одягнути, так як топ зовсім не тягнеться. Тому цей топ можу рекомендувати тільки тоді, якщо ви зможете його приміряти. Тому що ось в розмірі L я його одягнути одягнула, але, на жаль, по об'єму грудей та по талії він мені вільний, тобто він трошки сувається донизу. Плюс він надто довгий і не виглядає так стильно, як, до прикладу, на сайті сфотографувала Zara. Дівчатка, рухаємось далі. Наступний топ, який можу рекомендувати, це асиметричний білий топ. Склад тканини в нього такий середній, шістдесят вісім відсотків бавовна, двадцять сім відсотків поліестер та п'ять еластан, але тканина дуже щільна, дуже цупка, не прозора, не тонка. Є таке драпірування в районі талії, є виточки по грудях, що добре. Також є бок-, з боку блискавка, яка за допомогою неї зручніше його одягнути. І мені подобається, що він асиметричний, тому дівчата та жінки з широкими плечима, зверніть свою увагу на топи асиметричні, тобто на одне плече. Це і гарно, і жіночно, і трендово, і трошки скоригує вам ширину плечей. Цей топ дійсно рекомендую, він на мені в розмірі S. Дівчатка, рухаємось далі. Сукня сарафан довжиною міді в ретро-стилі, в принт polka dot. І як я вже говорила в попередньому відео, цей принт буде на піку популярності. Вже буквально ось багато-багато речей і в Zara, в інших брендів з'являється в цей принт. Мені подобається зона декольте, подобається асиметричне драпірування і хороший склад тканини. вісімдесят відсотків це віскоза, двадцять відсотків це льон і підкладка сто відсотків віскоза. Сукня гарна, вона на мені в розмірі L, вона мені завелика по об'єму грудей, але все рівно вона трошки мало мірить. На свої параметри я взяла б розмір М. Тому е, е, нагадую, що вона мало мірить і потрібно брати на два розміри більше від свого розміру. Але сукня гарна, поєднуємо її, звичайно, не з такими святковими босоніжками. І ось тут показую дуже-дуже гарний костюм. Мені подобається, відразу скажу, принт такий сірий із жовтими розбіленими трошки квіт-, квітами. Виглядає це дуже ніжно та гарно. Цей костюм рекомендую як для міста, якщо ви проживаєте десь біля моря, біля океану, так і просто для відпочинку. Мені подобаються брюки такі широкі палацо, є дві бокові прорізні кишені і брюки на резиночці по талії. Вони на мені в розмірі S, вони мені вільні, менші б я не брала. На мій зріст сидять вони добре.
Сорочка на мені в розмірі М, вона мені також вільна, меншу б я не брала, сидить вона добре. Не скажу, що мені подобається комір сорочки, але так як це костюм не базовий, не для роботи, а для відпочинку ем, і так далі, то дійсно можу такий костюм рекомендувати. І скажу так, що ем, тканина рамі дуже така має значну таку міцність і щільність, тому цей костюм прослужить вам довго. І ось тут показую босоніжки, які були на мені. На мені був розмір сорок. Підійшли вони в цьому розмірі добре, високий, але зручний підбір. Мені подобається квадратний мис. Чому? Тому що з таким мисом вашим пальчикам буде зручно. Мені подобається срібне напилення. Вони всі усипані такими стразами, маленькими камінчиками, виглядають дуже яскраво та святково. Срібне та золоте напилення з нами залишається і надалі в трендах. Тому, дівчатка, обов'язково придивіться. Єдине, що якщо у вас дуже-дуже широка стопа, то вони вам можуть бути завузькі. І так, дівчатка, я плавно перемістилась в бренд Reserved. Не планувала я сьогодні робити огляд речей з Reserved, але три сукні ще з розпродажу я знайшла для вас. Перша сукня – це преміум-сегмент бренду Reserved. Склад тканини в неї просто ідеальний. сорок три відсотки це бавовна, тридцять два відсотки віскоза та двадцять п'ять відсотків льон. Мені подобається ось ця така щільна резиночка в районі грудей. Мені подобається її довжина. Єдине, що скажу, вона, напевно, трошки маломірить. Це на мені розмір L. І так, вона е, е, ззаду трошки мені така вільновата, але е, менше, чим розмір М, я б не брала. Мені подобається довжина, мені подобається дуже тканина, дуже якісно зроблена. На сайті вона представлена ще в чорному кольорі. І скажу вам відразу, що і ця, і чорна ще є у всіх розмірах. І ціна знижена, так як це сукня з розпродажу. Тому обов'язково зверніть свою увагу, дійсно можу рекомендувати. Дівчатка, наступна сукня, яку можу рекомендувати, це сатинова сукня, склад тканини це сто відсотків віскоза, по боковому шву йде блискавка. І ось тут показую, як дуже-дуже гарно зроблена е, спинка, дуже мені сподобалась. Сукня приємна, тканина гладенька, приємна. Хто ще не має е, сукні з віскози, які тепер просто на піку популярності, то вам потрібно в Reserved. Мені подобається довжина на мій зріст, довжина зазначу максі, тому обов'язково враховуйте ваш зріст та мій зріст, є боковий розріз. І сукня на мені в розмірі М. Мені все в ній подобається, але по об'єму грудей вона мені така досить вільна. Тому, якщо у вас трошки більші груди, аніж в мене, але зріст такий, як в мене, то вам потрібно розмір М. Виглядає дуже гарно, приємна тканина і ціна знижена, так як вона на розпродажі.
Дівчатка, рухаємось далі. Наступна сатинова сукня, яку можу рекомендувати. Мені дуже подобається, як підкреслена зона грудей. Асиметричний низ, зараз покажу більш детально. Склад тканини сто відсотків віскоза. І зазначу, що на сайті вона представлена в рожевому кольорі, тому хто хотів би сукню в стилі Барбі, то переходьте за посиланням, там дуже гарний ніжний рожевий колір, рожева сатинова сукня. Ось тут показую вам її довжину і зазначу, вона мало мірить, на мені розмір ікс ель, і вона мені сіла добре. За рахунок ще чого, що ось ці бретельки по спинці вони затягаються і сукню можна гарно посадити під свій розмір грудей, що дуже добре. Тому вона мені сподобалась, мало мірить, на мені розмір ікс ель, сіла добре, можливо, я взяла б навіть у розмірі більшому, але і цей розмір також виглядає непогано. Обов'язково, дівчатка, придивіться. Дівчатка, я ще трохи перемістилась в бренд Zara та покажу вам трошки аксесуарів. А мій шопінг-влог підходить до кінця. Обов'язково, дівчатка, коментуйте, що вам сподобалось найбільше. Обов'язково коментуйте, які бренди вас цікавлять та які саме речі знімати, так як, не дивлячись на те, що в нас ще цілий місяць літа, але бренди вже нам показують осінні колекції. Тому пишіть, про що знімати, я обов'язково прислухаюсь до ваших порад і знімаю тільки те, що ви просите. Всім приємного дня, підписуйтесь на мій канал, обов'язково коментуйте, підтримайте україномовний контент, підтримайте розвиток україномовного ютубу, це дуже важливо в теперішній час. Всім приємного дня, всім приємних та спокійних вихідних, всім па-па-па-па!